Я хочу картоплю фрі. Це моє улюблене частування. Буде зроблено. У мене є все необхідне для приготування картоплі. Спочатку цю саму картоплю треба почистити. Краще за все з цим впорається дриль і, звичайно, картоплечистка. Тепер розрубаємо її на скибочки, але робити це ножем дуже довго. А от тенісною ракеткою в самий раз. Тепер самий страшний момент – закинути картоплю в киплячу олію. Ховайся, хто може. От вредна олія. Ну а для наступного етапу треба як слід підготуватись. Я буду діставати картоплю з фритюра. Настрій бойовий, я впораюсь. Приступити до вимикання плити. Так, олію знешкоджено, можна діставати. Залишилось тільки перекласти її в гарну упаковку. Ой, як